Доброго дня, шановні друзі. В ефірі з вами Олексій і черговий щоденник аналітика. У нас не тільки початок тижня, у нас ще й початок місяця, перший робочий і торговий день. Тому буде цікаво подивитись на закриття як тижневих, так і місячних свічок, і в цілому подивитись, що це нам дає як в середньостроковій перспективі по нашим активам, так і в короткостроковій вже на годинних відрізках. Одразу попереджу, що завтра в США буде велике свято, День Незалежності, 4 липня, і сьогодні ринки вже закриваються трошки раніше. Завтра американський ринок вихідний, тому волатильність буде не дуже висока, а можливо і навпаки на низьколіквідному ринку вона підвищиться, але в цілому це не завадить нам зробити певні очікування і поторгувати на деяких класах активів, особливо на криптовалюті, бо криптовалюта торгується 24/7, в незалежності від свят та будь-яких економічних та політичних подій. Ну що ж, почнемо. Давайте я спочатку пробіжусь по кожному активу по старшим таймфреймам, щоб зрозуміло було, що нам очікувати. І потім вже перейдемо на годинний таймфрейм, тобто буде огляд два в одному. Спочатку всі активи по порядку на старших таймфреймах, потім як щоденно ми робимо на молодших. І так, що стосується індексу долара по місячному, в принципі, закрили травень зростанням. Ми це якраз проговорювали, що після такого поглинання ми можемо спостерігати саме ростучий восходящий тренд, але оцю формацію, тобто початок нисходящого тренду, перехід в от такий боковик, я більше розглядав як на паттерн флаг, да, в даному випадку він перегорнутий, і це паттерн для продовження тренду. Ми казали про те, що цей місяць, тобто червень, може статися корекція до цього руху. Ну і в цілому ми продовжимо отак сповзати в коридорі і наступні місяці будемо намагатись закрити все нижче. От. Липень щойно у нас відкрився. В принципі, я думаю, що закриття липня може бути в цьому ж коридору з ретестом оцього місячного мінімуму 101,66 або вже нижче. Ну, тобто от в зниженні під цими рівнями підтримки, тобто нижче, ніж 101,07 і 182. От. Я більше схиляюся все-таки до першого сценарію, бо липень такий не сильно активний місяць з точки зору сезонних коливань, але вже у серпні та у вересні Перед осінню та на початку осені починаються активні двіжухи на всіх ринках, на валютному, на індексах особливо. Це відчувається, і в цілому, тобто волатильність серед липня буде не дуже високою. Тим паче у нас може бути ще й невеличке локальне підвищення от в цьому діапазоні по долару, так як буде в липні десь там 17-го чи 20-го, ну щось між цим, піднята ставка на 0,25, тобто це ті очікування, які вже давно заклав ринок. Нічого, в принципі, цікавого в тій події не буде, вона ще за півроку до того була відома, от, що буде це підвищення, і в цілому на ціни, на котирування це ніякого не надасть сильного прям відчутного ефекту. Що стосується тижня, в принципі, те ж саме, зниження, да, перехід в коридор, невеличка корекція, поход вниз, промальовка більш низького мінімуму, от, корекція з промальовкою максимума нижче попереднього, тобто це класичний нисходящий тренд, який у нас поки що зберігається, і в продовження цієї тенденції вихід з цього коридора, скоріш за все, має бути вниз. От. Ну і що стосується по дню, тут та ж сама ситуація, максимуми у нас продовжують знижуватись, а от мінімуми отут вишикувались поки що в один рівень, і тут важливо, чи наступні мінімуми будуть у нас нижче цього коридора закріплятись, або все-таки вони залишаться в рамках, тому у нас може бути і така ситуація, що можна свічою такою тінню дати і на 106, потім повернутися назад. Ну, в цілому, на всіх таймфреймах старше, ну, день і старше, у нас відбувається нисходящий тренд з переходом в боковик, з потенційним виходом з цього боковика саме вниз. От, що стосується єврухи, та ж сама ситуація, але ну, по місяцю і по іншим таймфреймам, як і по індексу долара, зеркально. Всі ви пам'ятаєте, що євро – це повне дзеркальне відображення індексу долара, бо в розрахунок індексу долару євро входить більш ніж на 52%. Ну і в цілому тут те ж саме, але якби малюється більше вгору. Та? Тобто от основний тренд у нас почався от з цих мінімумів, це якраз жовтень минулого року. І в цілому тут навіть оцей такий коридорчик, він більше канал, ніж коридор, тобто і мінімуми, і максимуми ростуть і на місячному таймфреймі, і на тижневому таймфреймі, і на денному таймфреймі. От, єдине, що отут невеличка йде стагнація, але потенціал походу туди на 1.11 закріплення вище, ми його вже давно малюємо, давно чекаємо, і в принципі тут на всіх таймфреймах показує, що шлях є в рухі саме до гори, а не вниз.
От. По фунту нічого видатного, тут взагалі не було ніяких переходів у коридор. На місячному таймфреймі фунт виглядає надто сильно, він і сильніше впав, ніж євро, але і доволі непогано відновлюється. От, і тут просто не було ще такої якоїсь основної корекції до цього руху, і вона може відбутися, але вона не буде йти в розріз з іншими активами. На тижневому таймфреймі ми вийшли з такого V-образного розвороту, в принципі, пробили рівень накопичення оцього максимума, відтестували саме його, цю поточну вершину, і вже йдемо далі, малюємо нові вершини. Тут незначні корекції, ну, тобто потенціал продовження до 1.30 він зберігається. На денному таймфреймі все те ж саме. Пробій, ретест на рівень попередньої вершини. Тут таке ж саме була от вершина, дві, да, торкання там певного рівня. Пробій, ретест цієї ж вершини цього накопичення, похід вище. Тут класична восходяща тенденція. От. По японській єні, да, долар японська єна. Тут прям восходящий тренд по долару, тобто єна поки показує дуже сильну слабкість. У нас по єні йде якби проти ринку динаміка, коли всі валюти плюс-мінус к баксу намагаються укріпитися, от єна пасе задніх і слабкіше до рівня 148,73. Тобто по місяцю потенціал цього місяця є закритись навіть отут на 148,8, протестувати цю вершину або дати сюди тінь і потім вже звідси через подвійну вершину почати розвертатись, а місяць закрити таким падаючою зіркою от на вершині тренду, що буде свідчити про, ну, майже 100% розворот тенденції. По тижням у нас прям всі тижні ростущі, окрім там деяких корекційних невеличких. От, це якийсь канал нам вже не цікавий. От, і тут те ж саме, от 148 там і 7. Протестувати, сходити у цей тижневий максимум, ціна, ну, просто має, да, перед тим, як розвернутися, або може розвернутися поточних, або взагалі єна може піти в розріз динаміки всіх інших валют і просто почати далі дешевішати проти американського долара. Ну, а в парі долар-єна будемо наблюдати подальшу восходящу тенденцію. От, на денному таймфреймі теж поки що немає, ну, ніяких да, позивів до розвороту, жодного наміру розвернутись, тому в цілому можемо і далі продовжувати восходящу тенденцію, знову ж таки на ті ж самі рівні от денних максимумів, які ми бачили і на тижні, і на місяці. От.
От давайте по блокам. Валюти закінчили, от повернемося до індексу долара і на годинному таймфреймі спрогнозуємо, далі підемо таким ж чином. От, в принципі, по індексу долара попередній прогноз знімаю, він актуальний, але він продовжиться саме з поточних цілей. Да? От подивіться, яка у нас фігура чудово вимальовується. От, і це не той, як то кажуть, многочлен, да, що в математиці ми там в п'ятому-шостому класі вивчали, а це голова плечі на вершині тренду, от, на вершині локального восходящого руху. Ну, це якби корекційний рух до глобального нисходящого тренду, але тут він на цьому от проміжку часу виглядає як восходящий тренд. От, тут пробій відпрацювання цієї фігури і подальша спроба закріпитися саме от під цей блок, під цей мінімум, це основна задача. Можливо, це завтра відбудеться, можливо, це відбудеться вже в середу, тобто завтра буде такий день в коридорі, але оце базовий сценарій, який ми можемо спостерігати і, скоріш за все, будемо спостерігати. Найближчі новини – це п'ятниця. Цього тижня дані по безробітниці в Штатах. Наступного тижня вже там почнеться інфляція, там ближче до ставки ще якась цікава опція. От, в цілому тут нічого цікавого. По євро просто зробимо отак, без зайвих слів. Навіть нічого не буду казати, просто відстоялись 2 дні в коридорі, нічого не показали, але прогноз він, ну, нікуди не дівся, бо ми не продовжуємо зниження, не оновляємо мінімуми. А це головне, в принципі, да, щоб перейти в нисходящий тренд, нам треба оновляти і мінімуми, і малювати більш низькі максимуми. От максимум лишається лише оцей і оцей пробити вгору, закріпитися, і 1.11 одразу ми побачимо. От. Що стосується британського фунта, в принципі, він плюс-мінус іде вже по намальованому. Тут прогноз на найближчі 2 дні він, ну, включає всю цю динаміку, не буду нічого перемальовувати. От ми, в принципі, спостерігали, що можемо піти за цей рівень, закріпити, зробити ретест, але ми поки що зробили ретест, як ви бачите, от цьому зниження оцього максимума. От, і вдалі продовжимо от в такому ж дусі. Давайте я просто отак от поверх намалюю от таку ж саму динаміку. Отаким чином. Ну, от, що стосується єни, ну, знову ж таки, у нас формується блок, від якого вже можна почати працювати. От, в цьому блоці мені дуже подобається оцей такий забір ліквідності, тобто намалювали падаючу зірку і далі всі штовхання у нас відбуваються саме в цей блок. От, тому тут ще можуть бути будь-які будь-які ретести на кшталт цього або навіть отакого чину, і потім от уже продовжити, да, по нисходящому йти до наших цілей, ламаючи блок за блоком, які були сформовані на цьому восходящому русі. От. Ну і тепер повертаємося до старших таймфреймів, але вже по іншому класу активів. Місячний таймфрейм по золоту. Позаминулий місяць, травень, у нас закрився ведмежим поглинанням. Минулий місяць у нас провели ми в зниженні. Тут може бути або невеличка локальна корекція десь до половини оцієї свічки, тобто десь 19.40, 19 там 50, або ж продовження зниження і перемальовка мінімуму тіні минулого місяця, тобто нижче, ніж 1893, золото може сходити. А більше нам про це розкаже тижневий таймфрейм. От по тижневому таймфреймі, в принципі, ми знаходимося в боковику, тобто у нас є отакий глобальний блок, в якому відбувається зараз спроба розгорнути ціну. От декілька спроб пробити цей блок тінями отаким чином, але після проходження цього блоку, давайте його отак відмалюю, а оцей рівень вже зніму. Після проходження цього блоку ми можемо, в принципі, піти набагато-набагато вище, але тут скопичено дуже багато ліквідності, тому потрібна, ну, така доволі солідна корекція нижче, щоб забрати ліквідність знизу, да, і накопичити об'єм для походу вгору. Тому цей поки такий глобальний тижневий боковик, він може спостерігатись. От. І що стосується денного таймфрейму, в принципі, у нас вже мінімуми потрошки почали оновлення. От тут ключовий мінімум 18.10, який ціна, ну, має отримати, щоб зберегти восходящу тенденцію, але я думаю, що буде спроба якраз таки до нього підійти десь або до цієї локальної вершини наблизитись, тобто 18.55, або все-таки аж на 18.10 сходити, з потенціалом пробитись аж до 1700. Ну і в цілому от такий у нас буде відбуватись плюс-мінус рух. По сріблу ситуація повністю та ж сама. Два минулих місяці тут поглинання, розворот тенденції і минулий місяць корекції. Та ж сама динаміка у нас на всіх таймфреймах, оновлення мінімумів, невеличкі локальні корекції, але в цілому зберігається потенціал саме нисходящого руху. І наступна точка тесту мінімуму, яку ми можемо побачити, це 20.81. Зараз ціна близько 23 баксів знаходиться, тому у середньостроковій перспективі все-таки будемо знижатись. От. По індексам розглянемо старший таймфрейм чисто по S&P, тому що вони будуть всі рухатись в одному порядку. От, і тут дивіться, велике скопичення ліквідності вище рівня 4130. От, лишень ми пробили оці тижневою місячною свічкою, закріпились. Місяць закрили просто, можна сказати, в нулі, трохи вниз сходили, накопичились, вверх там не пустили. І от наступний місяць простріл, забрали всю ліквідність, яка скопичилась вище, винесли всі стопи. Наступний рівень 45.38, на ретест якого зараз йде ціна, але місяць може закритися з пробоєм цього рівня десь от в зоні 46.50 або навіть наблизитись до місячного максимуму 47.72 по закриттю свічок, ну або навіть на історичному максимумі вище, чим 48 там 30 і так далі. От, але я думаю, що історичні максимуми будуть вже ближче до вересня, тобто десь середина, кінець серпня або вже середина вересня. От, тому якісь подальші рухи вгору з локальними корекціями, вони можуть відбуватися. До такого місяця може відбутися корекція, там відсотків на 5-7, може не відбутися, але в цілому я б тут не очікував якесь зниження. На тижні у нас немає ніяких причин для зниження. Єдине, що от тест цієї вершини і локальна корекція від неї. От, але далі ми продовжимо рух вгору все одно. Ну і на дні теж саме, на дні, ну не на дні океану або на дні ринку, а на дні мається на увазі день, сонце там зайшло, вийшло і так далі. От, в цілому більш детально розглянемо годинний таймфрейм кожного з індексів, але глобально всі ринки будуть йти туди, куди йде S&P, або S&P туди ж, куди NASDAQ з Dow Jones. Ну і навпаки, ви знаєте, що всі ці індекси в тісній кореляції, і весь ринок фондовий або падає, або росте, іншого не дано. От. Ну і повернемось до золота, до молодшого таймфрейму. От, в принципі, тут локальні якісь відскоки, корекції, які ми малювали, вони відбуваються. В цілому, ну, продовжувати цей тренд, напевно, немає сенсу. От зараз протестували оцей блок, найближчі вершини, вершину вище ми не намалювали, тому, скоріш за все, тут з цих відміток ми будемо отак же поступово валитися, і задача знести оцей мінімум, тому що на старших таймфреймах у нас суто нисходяща динаміка. По сріблу, на жаль, буде те ж саме, тобто ми очікували такий більш різкий рух, який міг розвернути поточну динаміку, але місяць у нас і тиждень, і день закрились, ну, не дуже гарно для восходящої тенденції. Знову ж таки, цією тінню ми винесли максимуми біля минулого максимума по годині, і, в принципі, з цієї відмітки ми можемо одразу знижуватись. Тобто тут непогані угоди для шорту з непоганим потенціалом зниження. От, і в цілому тут будуть дуже короткі і не такі ризиковані стопи. От приклад покажу короткої позиції, тобто можна отут прямо за найближчим максимумом поставити стоп, або більш консервативно за оцим блоком, який ми чекали на пробиття, тейк на тест консервативно або більш агресивно на пробій оцього мінімуму, щоб забрати ліквідність і забрати максимальний тейк. От, і у нас виходить таким чином 1 до 3 співвідношення. Доволі непогане, і такі проект угоди мені дуже заходять. Я такі угоди торгую прям завжди, 100% таких можливостей. От, що стосується S&P, в цілому ми малювали перехід в коридор і потім потенціал продовження тренду, да, пробій максимуму, похід далі. От його і залишимо, тут нічого міняти не буду від слова зовсім. Минулий максимум ми вже знесли, закріпляємось над ним, не актуально. Чекаємо продовження. Dow Jones те ж саме, от, просто він, ну, більш такий, скажімо так, гальмує, да, пригальмовує, але от таким чином ми будемо поступово ламати поточні вершини і йти все вище і вище. От, по NASDAQ те ж саме, будемо трошки перемальовувати і в цілому от, плюс-мінус там з поточних відміток будемо рости. Що стосується VIX, йде зниження як максимумів, так і мінімумів, тобто і волатильність падає, страхівки, вартість їх падає. В цілому очікуємо подальше підвищення американських індексів і, ну, VIX моніторимо, щоб він не ріс до відмітки 15 або не наближався до цього блоку. Як тільки от такий рух ми побачимо різкий, це означає, що та корекція, яка вже почалась по індексам, тобто, як правило, спочатку коригуються індекси, потім починають рости страхівки. Якщо корекція на індексах без різкого росту вікса, то, в принципі, корекція локальна всього там до 1% і не варто навіть дивитись на неї, щось там намагатись робити. А от якщо VIX різко росте при початку корекції на основних індексах, це варто вже трошки замислитись, і це може визвати більш глибоку корекцію там до 3, до 5, до 7% по індексам, тому за віксом варто спостерігати. Але нагадаю, ми його не торгуємо, він нам лише для розуміння поточної ситуації, що відбувається. От, по бітку ми прогнозували отакі виноси, ну, поки що він нас не радує, продовжується боковик, але Я все-таки ризикну запропонувати такий сценарій, що десь там з поточних ми вже почнемо сьогодні-завтра активно рости і вже там потім десь відкоригуємось під кінець тижня під якісь гарні новини по ринку зайнятості в Штатах, що дасть нам підвищення вірогідності підвищення ставки на наступному засіданні. І таким чином біток може трошки ушатати. Весь негатив, який у нас отут відбувся, я публікував те, що вийшла новина. Якщо ви пам'ятаєте, що SEC зробили заяву про те, що останні заявки на отримання ETF, да, спотових по криптовалюті, вони є абсурдними і не можуть бути задоволені, тому фонди дуже швидко зорієнтувались і переробили ці заявки з урахуванням рекомендацій і коментарів SEC, тому якби ринок дуже швидко цю новину переварив. Отут на цьому блоці на 29 500 просто зупинили ціну і не дали пролитися набагато нижче, хоча там потенціал був і на 28 сходити. А от альткоїнам трошки досталось в моменті, але вони вже оновили свої <clears throat> тижневі максимуми на цих рухах, тому оці всі ситуації, вони можуть бути вже не актуальні. А питання пробиття там 31 400 – це питання часу, причому, ну, доволі невеликого. Тому будемо чекати на найближчі дні саме таку динаміку. Старші таймфрейми забув показати. По місяцю у нас дуже дуже позитивне закриття місячної свічки по біткоїну, тобто оцю локальну корекцію повністю переварили, поглинули і закрились місячною свічкою вище минулого закриття, минулого максимуму, і в цілому немає нічого в тому, щоб продовжити цю тенденцію і місяць закрити вище, ніж 34-36 тисяч, ну от вище цього блоку так точно, тобто вище 32, і оце ми і будемо мати як базовий сценарій. О, тиждень, в принципі, теж у нас позаминулий закрився майже на цих максимумах, ну там трошки вище. А минулий тиждень у нас закрився отакою, можна сказати, дожі, тобто ціна незначно виросла, але сходила вверх-вниз, там невеликий розкид дала. Цей тиждень буде закрито доволі агресивно, або 34 плюс, або до 34, там 35 ми дамо тінь і закриємось трошки вище 32. От, ну, в цілому плюс-мінус така буде динаміка. Ну і по дням у нас восходяща тенденція, яка починалася ще з 25 тисяч. Ну, тут локальне накопичення, флаг, але тут, ну, таке накопичення дугообразне, що у нас йде продовження тренду. Тому будемо чекати саме пробій і подальший рух угору. Іншого тут нема. Весь негатив, який міг бути, вже зайшов в ринок, він повністю перетравився і вже якби немає нічого, що може нас стримати. По ефіру самі все бачите.
Тобто тут по місяцю суто восходяща тенденція, спроба минулого місяця увалити ціну вниз 1600, але ціна втрималась, ще й закрилась з ростом. Цей місяць буде вище 2200 закритий. Це прям Олексій Ванга вам вангує. От, що стосується тижня, ну, локальну корекцію відпрацювали. Минулий максимум вище, ніж позаминулий. Всі мінімуми у нас ростуть. От минулий, останній. І в цілому тиждень у нас може бути закритий вище, ніж 21.24, тобто вище цього максимуму при позитивній динаміці біткоїна. Ну і день тут теж саме. По дню ми теж після цієї корекції ростемо, пробили вже оцей основний блок на там 1915 і продовжуємо ламати максимум за максимум, блок за блоком. От. На годинному таймфреймі, в принципі, все те, що малювали, воно нас чекає. Оцей пробій я малював, і він вже стався вище цього блоку, але не так агресивно. І в цілому от з поточних можемо через таку ще корекцію таким чином піти. От, ну і що стосується ріпла, тут, в принципі, не дуже є багато чого прям дивитися. По місяцю нас зажимають от в таку цікаву формацію, яка, ну, мало про що нам може сказати. Але от рівень нижче 47 центів якось не дають ціні пробитися, лише тіні ми бачимо на місячних свічках, тому оцей блок, ми його давайте виділимо саме на цьому таймфреймі. Напевно, от такою от штукою я хочу його виділити. От так. А, ні, вибачаюсь. От таким чином. Тобто оцей рівень, ми, бачите, в рівень закриваємо всі місячні свічки вже от 4, ну, четверта зараз вона почалась тільки, да, і тут основна задача цей місяць втримати також вище цієї відмітки. В ідеалі закрити її взагалі вище 55 центів і тижнем намалювати новий, ой, місяцем намалювати новий максимум. Оце прям буде топ. Наступний місяць ми вже вище долара будемо, якщо таке відбудеться. Ну, також моя ванга. По тижню, поки локально падаємо теж на блок, в цілому максимум у нас от спроба малювати все вище і вище, але поки що йдемо в рівень з минулим максимумом. Да, от поки цей блок у нас не пробитий, це основний блок, який тримає ціну, ну і от наступний на 60, там, 62.
От, поки у нас блок, який тримає ціну знизу, це рівень 45, ой, 42 центи з половиною. Це оцей тижневий мінімум. От головне, щоб ціна не спустилась під нього, але поки спостерігається восходящий рух. І от на восходящому русі на денному таймфреймі у нас мінімуми ростуть, максимуми формують поки що одну лінію строго там 53-54 центи. Але такого роду піджим, він зазвичай пробивається саме вгору. І отут основна задача, щоб це не таким чином відбулося якось ложним пробоєм, а ми пробили і закріпились, пішли вище. Ну і давайте на годині подивимось, як це саме може відбуватися. Це доволі довгий прогноз, ну і в цілому він плюс-мінус може так і буде відбуватися, але я думаю, що тут ще будемо якісь малювати спроби там зрости. Ну, якось отак я це бачу. Тобто основна задача – це дойти до рівня 60 центів і потім вже намагатись його зламати. Ну, основні зони, з яких ми накопичуємось, це якраз 47 центів. Оці всі блоки – це якраз і є рівень мінімумів місяця. Під цим рівнем у нас якраз отака голова плечі перевгорнута формувалася, ну, доволі довго. Вона, звичайно, вже відпрацювала от цим ростом, але цей блок, він доволі сильний, і він поки що і втримує ціну, тому логічно від нього почати рости. От, сподіваюсь, друзі, цього прогнозу вам більш ніж достатньо, щоб зрозуміти, що робити зі своїми позиціями, зі своїми фінансовими активами, зі своїми депозитами. І побачимось завтра на більш короткому огляді. Будемо дивитись виключно молодший таймфрейм, тобто одну годину. От оцю я теж малюнку трошки скину, залишу тільки прогноз. Ну, друзі, побачимось. Гарного всім вечора. Вибачаю за затримку, але ну, хотілося зробити якісний прогноз, щоб нічого не відволікало, бо був протягом дня дуже сильно зайнятий. Ну, як то кажуть, як є. Головне, що ви тепер озброєні інформацією, можете планувати свої позиції. Нагадую, що це не є фінансовий прогноз, це лише мій власний авторський погляд на ринок, відображення тих позицій, які я сам торгую на ринку, і лише мій власний ризик. Якщо будете повторювати чи робити якісь свої позиції, це лише ваш ризик, ви повинні це розуміти і слідкувати за своїм ризиком, за своїм станом капіталу, ну і, звичайно, своєвчасно акумулювати та виводити прибуток з торгових рахунків, не множити та не ризикувати зробленими грошами. На все добре, друзі, до нових зустрічей, всім спокійного вечора.